А Child Benefit – це не дохід, відповідно, він не оподатковується. Но якщо дохід ваш або вашого партнера більше 60 тисяч, тоді ви починаєте повертати частину цього Child Benefit. Що відбувається? Тут важливо розуміти, що 60 тисяч неважливо, чи це ваш, чи це дохід когось із іншої із сім'ї. Тобто, якщо дохід чоловіка, наприклад, там 30 тисяч, дохід дружини 65 тисяч, неважливо, на кого оформлений цей Child Benefit, ви все рівно вже якусь частину із цього будете повертати. Тепер важливий момент, якщо дохід когось із вас більше 80 тисяч, ну так тоді вам прийдеться повернути всю суму виплати, яку ви отримали. Відповідно, виходячи з цього, розумієте, дохід більше 60 тисяч, вам прийдеться частину Child Benefit повернути, дохід більше 80 тисяч, вам взагалі немає сенсу його отримувати, тому що ви його отримаєте, а потім все інше повернете. Так? А є питання щодо звітності, є питання щодо оподаткування, контактуйте, зможемо допомогти.